Тут величезна проблема в тому, що деякі громади немає розуміння, що потрібно впроваджувати програми за бюджети безпосередньо цієї громади. Якщо брати в Хмельницькій громаді, ну тут дійсно класно, тому що найнезахищеніші верстви населення серед внутрішньопереміщених осіб досі отримують продуктові набори. 25-й рік, тобто третій, четвертий рік пішов. Четвертий рік пішов, і продовольча гуманітарна допомога, хоча про це вже казали в 23-му році, що ну, тобто цих людей годувати немає сенсу. Це або дай рибу, або дай вудку. Це в тому форматі. Тут незахищені верстви населення ще отримують таку допомогу. Це в цьому форматі дуже класно. І є окремі програми, де фінансується з бюджету саме громади на внутрішньо переміщених осіб. А в певних громадах нашої області, на жаль, є так, що відповідали, що в нашій громаді реалізується така-та програма для внутрішньо переміщених осіб, а ці програми, ті, які не можуть там, ну, тобто фінансування ніякого від громади немає, а ця програма в тому, що ми дозволяємо людям, дітям вчитися в школах там, або бути в садочках. Ми